Так, шановні явоводи, дивіться, зараз покажу лайфхак от Megavape, як виставити зажигання. Серега упростив роботу для тих, допустим, в кого немає індикатора або не знає, як його виставити. Зараз покажу вкратко. Ну, значить, дивіться, підвожу трошечки ближче телефон. І тепер дивимося. Дивіться, що, як воно придумано. Кстати, звісно, дивіться, он є рисочка. Он є рисочка. Підводимо поршень у верхню мертву, без нічого. Просто там отвертку вставили в циліндр, підвели поршень у верхню мертву точку і виставляємо оцю метку, що на самому магніті. І виставляємо її напроти ось цієї риски. Ось. Її напроти ось цієї риски. Напроти ось цієї риски просто. Виставляємо, можете під лінійку, можете на глаз, неважливо. Виставляєте ось. Це в нас є цей поршень у верхній мертвій точці. І виставляємо тут. А потім просто провертаємо його без нічого. Просто його повертаємо на начало сердечника датчика. Ось. Тобто, щоб оцей край був на початку метки датчика. Чи то есть сердечника датчика. Ось примерно я його вожу. І це і буде ваше правильне зажигання. Він заводиться. Це лично вже воно провірено. А тепер дивіться. Зараз покажу ще раз, следующий момент. Індикатор тут я поставив не зря. Зараз ми це все діло перевіримо по індикатору. Так, значить, ось у нас верхня мертва, допустим. Верхня мертва, так? Считаємо. Раз, два, два. А тепер дивимося інструкцію. Що нам предлагає інструкція? Дивіться, тут, дивіться, від 2,8 до 3,2 по інструкції в Сереги. Перевіряємо. Сейчас ще раз установлю. Так, примерно. Раз, два. Хай ось, допустим, 2,8, 2,9, хай серединка. Да, допустим. 2,8, 2,9. Перевіряємо далі. Вибачайте, що трохи телефон тіліпається. Все, ідеально. Ідеально совпадає. Дивіться. Це він стоїть зараз посередині датчика. Ну, у мене ще є, допустим, я виставив 2,8, у мене ще є 4 десятих. Якщо я їх проверну, то воно і стане на середині, хоча воно заведеться і в такому положенні. Коротше, що я хочу сказати. Реально круто. Метка. Це, кстати, я йому допомагав по колінвалах там по цих розробляти. Він там хотів от верхні мертві точки щось. Я йому там скидав розміри. Але тут він придумав сам, і реально круто. Реально круто. Причому індикатора я вставив, щоб просто показати, що воно реально совпадає. То есть можна брати і виставляти. Дивіться, ще такий момент, не треба спорити, там, що там краще, чи там, чи те, чи те. Всі оці запалення йдуть китайські, всі комплектуючі йдуть китайські. Причому Серега дає на ці ж зажигання год гарантії. Дякую, друзі, за увагу. Рекомендую.